Ну, вони самі підтвердили про свій зв'язок, і Смірнов висловив там велику шану чи щось в тому ж роді. І знову ж таки підтвердження тим, що ці всі судді того самого Печерського суда, вони продовжують працювати. Вони всі там повідновлювалися, і Вища рада правосуддя поприймала рішення про закриття проваджень і так далі. І суди виправдальні вироки там, де, ну, на моє переконання, їх не може бути, виходячи з матеріалів справи. От, тобто ці всі і рішення про стягнення з нього цих 6,8 мільйона гривень, тобто а на його користь, так, на його користь держави.
Не з нього, з нас з вами, з нас, українців, на користь Портнова.
Так, тобто ці всі рішення, знову ж таки, свідчать про те, що вплив його залишався. Тут немає нічого спільного з правом і з процесом. Тобто це виключно рішення, ну, на моє переконання, на замовлення, і влада, і правоохоронні органи, які би дійсно були незалежними, дійсно керувалися виключно законами, вони би притягли до відповідальності, тому що воно побудовано, ці рішення, на фальсифікації. Такі рішення будуються, і це не складно довести, і було би бажання. <laughs> Умовно кажучи, йому не повідомили про підозру, не зібрали доказів. Так він сам дає можливість це зробити, сам давав можливість. Але цього не було зроблено за ці там 5 років, і це свідчить про те, що вплив на судову владу такий його зберігався.
Я питаю вже про вплив на правоохоронні органи та зв'язок з Татаровим, вже не з Андрієм Смірновим, який пишався, ледве не вчителем своїм називав Портнова.
Водночас тут
Я вже питаю про Татарова. Ви ж ще розповіли про те, що щодо погроз вам та вашим колегам поліціянти не хотіли робити свою роботу. Тобто, мабуть, тут вже і Татаров втручався.
Не виключно, що цікаво, що я буквально зараз <laughs> попала на очі ж перед комп'ютером про те, що Українська правда видала новину, що отримала інформацію, що 17-18 травня Портнов перебував в Україні і зустрічався з людьми, які курують правоохоронні органи в Україні. <laughs> Ви уявляєте, така інформація? Тобто, знову ж таки, курують, керують, <laughs> керують, можна припустити якраз про того ж самого Татарова, про якого ви говорите. Ну, я не можна не виключати, тому що, знову ж таки, та сама «Українська правда» видавала статті, де вони Ви так теж дипломатично висловлювалися, як подейкують дехто, чи слухи ходять, чутки про те, що він керує правоохоронними органами безпосередньо, то статті на «Українській правді» ще на якихось засобах масової інформації прямо заявляли про те, що безпосередньо куратором там правоохоронних органів і впливом користується той самий Татаров. От, тому це дуже цікава інформація від «Української правди», і тоді дійсно наступне вбивство після, ну, тобто це був величезний ризик, якщо рахувати скандал, який піднявся через його виїзд за межі кордону, так? А тут і повернутися, і знову виїхати таємно, це знову ж таки можна подумати, наскільки важливе питання при цьому обговорювалося.
Він міг заїжджати і виїжджати, бо він мав трьох неповнолітніх дітей. Це якраз не проблема. Я питаю про інше, який його вплив зараз, от навіть вже його не стало, але система, я маю на увазі не те, що Портнов як особа, його вже не існує, сподіваємось, хоча там пишуть вже про інсценіровку, але все одно я в це не вірю. Але система ця, портновська система цього ручного управління судами та правоохоронцями, вона ж лишається, чи не так?
Безумовно, лишається, і безумовно, ті судді, які, да, він, допустимо, здійснював вплив і користався цими рішеннями, і показав головне, що, бо допустимо, там, з 30 суддів, чи 26, я не пам'ятаю, які були повідомлено про підозру, да, у справах майданівських, жоден суддя не засуджений. Тобто, і купа скарг було в ВРП, Вищу раду правосуддя, вони не звільнені. Знову ж таки, це дуже важливий для них посил, і я впевнений, що він доклався до того, щоб вони ніхто не був покараний з того, що ви служіть, да, ви виконуєте вказівки, завдання, там, прохання, і ми вас захистимо. І, відповідно, більшість тих суддів, які от виконують такі завдання, вони зацікавлені в тому, щоб в них був такий куратор від влади, або владний куратор. <laughs> От. І тому вони будуть шукати, тому що вони розуміють, якщо в них не буде підтримки, якщо вони не будуть працювати на когось, то вони можуть бути в будь-який момент піймані на хабарі, звільнені через Вищу раду правосуддя, бо за ними дуже такий бекграунд, і тому вони, <clears throat> навіть якщо його немає, так, вони обов'язково будуть шукати, щоб була людина з влади, яка би дійсно їм ставила завдання і взамін обіцяла захист. Тобто я впевнений, що це відбудеться однозначно, якщо вже не відбулося, і, можливо, не виключено, <clears throat> що могли бути якраз і питання вирішення про те, що він далеко і, можливо, десь в чомусь навіть і перешкодив в прийнятті якихось рішень. Тобто, і, можливо, ця розмова якраз стосувалася в тому плані передачі тих самих повноважень, впливу на суддів, так далі, тобто діючим представникам влади. Не виключено.